Сьогодні ми зануримось у світ дитячих фантазій, де фарби, глина та кольорові олівці стають ключами до внутрішнього світу дитини. Ми поговоримо про арт-терапію – інструмент, що допомагає дітям висловити свої емоції, подолати страхи та розвинути творчі здібності. Тож, це «Диван на Рудані». В гостях дитячий арт-терапевт Кристина Бленда. Кристина, йди до мене.
Привіт.
Радий бачити, радий, що завітала сьогодні в гарному настрої, така вся офіційна.
Дякую. Офіційно діловий
Ще не вистачає, не знаю, якихось
підборів.
підборів та підбулів поруч з собою. Окей, так, є про що поговорити. Є пропозиція на початку трішечки про тебе, про арт-терапію. Подивитись прев'ю, а вже після цього поспілкуватися.
Так, давай.
Так? То, шановні глядачі, увага на екран.
Кристина Бленда – досвідчений арт-терапевт, яка використовує мистецтво як ефективний інструмент емоційного та психологічного розвитку дітей. Її програми спрямовані на підтримку малечі, що пережила стрес, має труднощі у спілкуванні або стикнулася з травматичними подіями. За допомогою малювання, ліплення, створення казок та інших творчих методик Кристина допомагає дітям виражати свої почуття й емоції, які важко передати словами.
Тож, є про що поговорити, інформації багато, мені максимально цікаво, тому що я є татом для двох дітей і часто чую про арт-терапію. Зараз я хочу запитати про те, як у вас, Кристина, все це розпочалося, як ви прийшли безпосередньо до дитячої арт-терапії.
Ну, взагалі, від початку я не збиралась там становитися якимось психологом чи арт-терапевтом. Я хотіла пов'язати своє життя з юридичною сферою діяльності. Але після подій, таких не самих приємних в моєму житті, я вирішила зануритись в психологію. Я почала багато читати психології. Мені хотілося розібратись, як працює наш мозок, як це все відбувається, як боротися зі своїми страхами. І я вирішила поступити в наш педагогічний університет на психолога. Потім почала дуже багато їздити на різноманітні курси. Це була і гештальт-терапія, і когнітивно-поведінкова терапія, і арт-терапія. І мені так сподобалось, мені запропонували роботу в Києві арт-терапевтом з дітьми ДЦП. І я почала працювати, мені дуже сподобалось, і от саме цей напрямок я для себе обрала.
Угу. Окей, на ваш погляд, що є найголовнішою цінністю під час роботи з дітьми в рамках арт-терапії?
Ну, це, напевно, то, що це йде у нас як творчий процес. Це все спокійно, в дружній такій обстановці, всі розслаблені, тобто це ніяк дитину не напрягає. Тобто дитина відпочиває, вона займається творчістю, вона розвивається, їй весело, і мені приємно спостерігати, які, ну, там, як діти наші радуються, радіють.
Угу. Взагалі, робота з дітьми, вона не є простою, тим паче, якщо йде мова про якийсь емоційний стан кожної дитини. Ось я хотів про це якраз поставити запитання, хотів би поцікавитись, які проблеми або труднощі приводять дитину до арт-терапії.
Ну, по-перше, і так як я працюю з маленькими дітьми, так, це більше приводять батьки.
Який вік?
Так? Ну, дивіться, віку немає. Тобто, ні, обмежень віку немає, це можуть бути і маленькі діти, там від ріку до 3 можуть бути і підлітки, і дорослі, і навіть літні люди.
Обмежень немає.
Тобто це корисно для всіх. Ну, я просто спеціалізуюсь саме на дитячій. Які проблеми дуже часто, ну, це таке, це страхи, тривожність, підвищена гіперактивність. Тобто, ну, якщо, наприклад, дитина дуже-дуже прям така гіперактивна, і вона і тут і на кружки ходить, і все, але, ну, чогось не вистачає, вона не може от себе так, ну, як скажемо, да, тримати в руках.
Тримати.
Тобто, так, ну, це такі самі основні базові. Ну, і якщо ми вже там кажемо про ДЦП, і ще щось, то це вже інша історія, де там потрібно розбиратись з цим глибше. Воно по-іншому трішки впливає більше, ну, на мозок, на емоційний стан і на все інше.
Угу. Я зрозумів. Сьогодні будемо багато про арт-терапію, але нам зараз потрібно для мене особисто так, зробити таку нотатку, чим арт-терапія відрізняється від, наприклад, звичайного малювання.
Ну, дивись, по-перше, арт-терапія – це про сам процес. Тобто це про процес, це про творчість, про занурення. А малювання – це вже про результат. Тобто дитина малює, щоб навчитись малювати, тобто отримати якийсь результат. В арт-терапії нам не потрібно, ну, нам потрібен результат тільки як для мене, як для фахівця в цій сфері, тобто, щоб дитина там подолала свої страхи, позбулась тривожності і так далі. А арт-терапія – це про процес, тобто це про кайфування від самого процесу, від малювання там інших видів.
Концентрація на самому процесі.
Так.
Угу.
Тобто результат тут тільки для мене і там для батьків, для самої дитини, так.
Для батьків. Окей, давай так, про батьків, про дитину, тому що така тема зараз подолання тривожності, страхів в сучасних умовах дуже важлива. Я гадаю, що нас дуже багато батьків подивиться, і мені цікаво дізнатися твою експертну думку і взагалі, Про те, як відбувається перша зустріч з дітьми, з батьками, на що ти відразу звертаєш увагу, та які запити, ну, скажімо так, від батьків до тебе як до фахівця.
Ну, перша зустріч, вона завжди ознайомча. Тобто ми не починаємо відразу працювати, там, <laughs> штурмувати дитину, такого ні. Тобто це перша ознайомча зустріч, батьки приводять дитину, проблеми ми базові розібрали, це страхи, тривожність, гіперактивність, ще там, ну, інші різні моменти. І це перша ознайомча зустріч, тому що нам потрібно спершу познайомитись з дитиною в такій дружній обстановці, тому що ну, кожна людина повинна знайти свою людину. Да? Так же само це касається і психолога. Тобто, ну, може дитині не сподобатись, наприклад. Так? Тобто потрібно знайти свого спеціаліста, свою людину. І вже ми дивимося, я дивлюсь від себе, зможу я допомогти дитині з цією проблемою чи ні. Тому що буває, ну, таке, що дитині можливо, просто це не цікаво, це творчість, це малювання, і вона цього не хоче, і то навіть, ну, не потрібно це починати.
Окей, ну знову ж таки, давай тут зупинимось на гіперактивності, тому що я дуже часто, спілкуючись з батьками різноманітними, кажуть про те, що от у нас така гіперактивна дитина, їй потрібно там на танці здавати.
Угу. Угу.
Знаєш, я там також інколи, ну не супер, там, я просто не знаю ці критерії, які визначають гіперактивність, ну знаєш, там ось Аліса, там які 3 роки, вона постійно щось робить, вона постійно кудись біжить, я не знаю, там, чи це гіперактивність, чи ні.
Угу.
Знову ж таки, як до такої дитини знайти підхід, щоб вона занурилась безпосередньо в цей процес?
Ну, дивись, по-перше, гіперактивність – це не є проблема. Тобто я сама була гіперактивною дитиною, я і зараз гіперактивна. Просто гіперактивність, вона у нас побуждає таке, як, ну, от ми ж як холерики, ну, ми такі прям активні, емоційні. І тобто танці – це добре, це можна там викинути всю енергію, так, але треба упорядкування, тобто мати якийсь порядок в голові, в думках, а коли людина така активна, в неї хаос, і в неї хаос і в голові. Тобто, а творчість, оцей спокійний процес, навіть там годинка десь там в неділю, просто навіть для себе, тобто не обов'язково там із спеціалістом працювати, тобто просто можна там помалювати, послухати музику, тобто любий вид творчості – це є добре і добре сприяє на упорядкування думок.
Але має бути якась певна стабільність.
Ну так, звісно.
Угу. Якщо там година, то кожного тижня, чи там,
Ні, ну як воно хочеться, як відчувається. Просто треба до цього себе привчити. А як ми знаємо, що люди, які вони гіперактивні і холерики, вони до цього не можуть. Вони не можуть сісти і помалювати. Їм кудись треба біжати, рухатись, вони... <laughs>
наприклад, на Рудану. <laughs> Якщо вже мова йде про це. Слухай, вже на ти перейшов, ну, вибач, ти просто таку відповідала. Слухай, а які методи або які матеріали найчастіше особисто ти, як фахівець, використовуєш в рамках арт-терапії?
Ну, дивись, саме перше, це, ну, тобто це не один вид, це не просто арт-терапія, ми малюємо. Це дуже багато видів. То перше, це ізотерапія. Це ми малюємо, і ми там використовуємо папір, олівчики, крейди, фломайстри, гелєві ручки, малюємо, тобто пальчиками малюємо. Тобто це все, що стосується малювання творчості. Є ліпка, тобто це ліплення з гліни, з пластиліну, це теж відноситься, і цей метод я використовую. Є музична терапія, но вона, тобто вона як не окрема йде, вона, ну, в процесі ми її додаємо, тобто це прослуховування музики. І пісочна терапія – це не для кого вже не секрет, всі знають, що там малювання пісочком. І раніше, якщо ти, може, ти пам'ятаєш, а ти пам'ятаєш, були такі, як коробочки з пісочком, там грабельки були, типу сапочки, і це так дуже заспокоювало всіх.
Тут запитання до моїх батьків.
<laughs>
Все кажуть про якісь грабельки, сапочки.
Ну, були такі раніше.
Вони тільки на городі були.
<laughs> Ну, це, ну, а чим тобі не терапія?
Грабельки.
Трудотерапія теж терапія.
Угу. Слухай, про все це цікаво дізнаватися. Мені цікаво дізнатися. А взагалі, якщо, наприклад, у дитини, давай просто тут на малювання, чомусь мені хочеться сьогодні про це спілкуватися, тому що я не вмію малювати, та я не вмію малювати, і мені завжди цікаво дізнатися про те, що я не вмію робити.
Ну, це основний напрям.
Ось, чи сприяє поліпшенню якості арт-терапії якісь, ну, умовно, художні таланти у дитини?
Ну, я думаю, 100% сприяє, тому що вже коли ми займаємось таким творчим ділом, то вже, ну, якби творчий процес, творчість в нас розвивається.
Чи це не є основним?
Тобто все одно десь це якось на це сприяє, ну, а там вже залежить від самої людини. Якщо їй це буде подобатись, якщо це не буде просто там метод заспокоєння, вона буде, ну, надалі навчатись вже малювати. А так, в принципі, ну, я думаю, все одно, тобто на творчість це впливає і все одно покращення буде якихось навичків.
Хотів дізнатися щодо результату. Адже ми спостерігаємо за розвитком дитини, за тим, як вона стає і спокійніше, і зникають ці всі страхи і переживання. Скільки часу на це потрібно в середньому? Чи там від і до, чи такого немає розуміння, що певний час?
Ну, такого немає, це все індивідуально. Тобто комусь, просто дивлячись, про яку проблему ми говоримо. Тобто є такі проблеми, ну, тобто якщо ми говоримо про діток там ДЦП, з аутизмом, то це Ну, потрібно постійно підтримувати це і розвивати. Якщо ми кажемо там просто про якісь страхи чи упорядкування цієї гіперактивності, то це там, ну, якийсь певний час. А там вже все залежить від дитини, ну і від батьків. Чи захочуть вони це, вони можуть і самі вдома це продовжити, і там вже все залежить від дитини. Якщо вона хоче, вона і сама собі буде і малювати, і слухати музику, і з пісочком гратись, і вже як.
Ну, на твій погляд, все ж таки, для найбільшої ефективності скільки разів на тиждень потрібно займатися з дитиною?
Ну, я думаю, два-три рази достатньо буде. Тобто, ну, да.
По одній годині. Ну, у вас заняття тривають скільки?
Годину.
Годину, так? І цього достатньо.
Годину, так. Ну, так.
А взагалі тривалість якось змінюється з віком дитини?
Так, ну, якщо ми вже говоримо про дорослих людей, так, вже більш дорослих, то вже є навіть там проводять у інших містах навіть цілі заходи по арт-терапії, і це може, ну, там, як бранчі, можна сказати, це вже може затягуватися і на 2, і на 3 години, і на 4, тому що, ну, вже люди більш дорослі, вони вже малюють там і цілі картини, і спілкуються між собою. А коли ми говоримо там про маленьких діточок 2-3 роки, то рочки, то це вже, ну, так, це трішки поменше, тому що, ну, вони ж кудись хочуть біжати.
Класне, насичене інтерв'ю. Пропоную рухатися далі, тому що є про що поговорити. І тут в кожному слові, в кожній відповіді я відчуваю якесь певне піклування про дітей. Чи якісь існують міфи про арт-терапію, які, скажімо так, не є реальними взагалі?
Ну, це, напевне, те, що це такий новий метод. Тобто це не класична там дитяча психологія, це вже там новий напрямок, і багато хто думає, що, ну, це якось, ну, несерйозно. Типу, ну, що ви там сидите, малюєте, що там можна зрозуміти, щось ліплять там. Ну, насправді це дуже такий глибинний метод, який допомагає зануритись прям в думки дитини, в її внутрішній стан. Тобто це не просто про малювання. Тобто дитині так, це просто малювання. Для мене це не просто малювання.
Ти разом з дітьми занурюєшся до їх емоційного стану.
Ну, звісно, мені щоб потрібно, ну, так.
Так? Ти переживаєш разом з ними?
<laughs> Ну, мені, щоб зрозуміти дитину, мені потрібно ж зануритись. Тобто її зрозуміти, бути з нею на одній хвилі. Тим паче ми говоримо про маленьких дітей, а маленькі дітки, вони, ну, такі, ну, їм треба, тобто, допомагати, бути з ними на одній хвилі, щоб вони тебе розуміли, могли тобі щось там розповісти. Тобто ось так.
Може, скажи про своє емоційне вигорання та наскільки воно для тебе існує як поняття, чи твоя робота – це не про вигорання, а навпаки, про натхнення?
Ну, зараз точно в мене немає ніякого там емоційного вигорання. Тобто, ну, може, якесь там особисте є, але це точно не від роботи. В мене було трішечки там вигорання, коли я працювала в Києві з дітками ДЦП, і це було вигорання не від того, що там діти якісь не такі, мені просто, ну, якби я дуже сильно, не то, що їх там мені було шкода, ні, а і просто я дуже за них, ну, переживала. От, що я хотіла, щоб в них все там вдавалось, там, щоб скоріше вони там почали нормально вже функціонувати, щоб все в них було добре. Тобто від цього, звісно, я переживала дуже сильно.
Розкажи мені взагалі, чи спостерігаєш ти за якимись нововведеннями в рамках арт-терапії? Чи проходиш ти додаткове навчання? Наскільки для тебе є важливим розвиток в цій сфері?
Так, звісно, я постійно їжджу на різноманітні курси в різні міста. Тобто в мене є і підвищення кваліфікації, в Асоціації арт-терапевтів України також завжди проходжу підвищення кваліфікації, багато читаю книжок, різні курси, ну, тобто можу там навіть проходити, ну, і в інтернеті, тобто там, ну, тобто багато читаю різного матеріалу, там різні нові техніки, нові методи, тобто воно вже починає розвиватися зараз.
Ось, а хотів запитати, на твій погляд, як арт-терапія, як явище змінилася з того моменту, як ти тільки почала до неї долучатися?
Ну, по-перше, почало долучатися, ну, набагато більше людей, тобто почали вже в це занурюватись, вже почали не просто до цього ставитись, там, як до якогось там бреду, як всі казали, а тобто це вже стали помічати, що це реально працює, тобто почали додаватись там багато нових технік, я ж тобі розповідала, що і бранчі вже роблять, тобто це стає, ну, набагато цікавішим, і воно вже поширюється, поширюється. Я дуже задоволена, що воно поширюється, тому що творчість в нашому житті – це, ну, така не...
Важлива складова.
Так, да.
Слухай, давай ще два запитання тобі поставлю. Навіть одне запитання і одну невеличку рекомендацію. Хочу від тебе почути. Взагалі, не можемо оминути тему війни в Україні. Наскільки більше стало поступати запитів від батьків щодо арт-терапії з їх дітьми з моменту початку повномасштабного вторгнення?
Ну, зараз дуже багато поступають і дітей, і дорослих, тому що дуже в нас багато в місті і переселенців, які пережили, ну, дуже страшні події. Ну, і ми переживаємо, звісно. Дуже часто звертаються, особливо коли там обстріли там дуже сильні, і то дітки прям, ну, і страх, і тривога з'являється. Тобто навіть вже доходить до того, що дитина просто не може вийти з дому там кудись піти, тому що вона боїться.
Тобто ось так от.
А арт-терапія в цьому допомагає.
Ну так, звісно. Ні, ну іноді потрібно, можливо, трішки більше, ну тобто вже там більш кваліфікованої такої прям супер підтримки цього. Ну це вже залежить від стану. Ну коли ми говоримо про маленьких дітей, то цього достатньо. Коли ми вже говоримо про більш дорослих, то там може вже потрібно, ну, підключати щось більш серйозне, ну, серйозні терапії.
Зрозумів. Давай так, у нас тут є одна хвилина, вже залишилася. Хотів запитати, можливо, твої рекомендації для батьків, які не знають, що робити з дітьми. Можливо, можна до них звернутися і сказати, наскільки арт-терапія їм допоможе, щоб це було твоїми словами. Ти можеш це зробити? Подумай, подумай.
Ну, я, по-перше, що потрібно робити батькам, це звертати завжди увагу на якісь невербальні сигнали дитини, тобто на міміку, жести, як вона себе поводить в якихось іграх, як вона спілкується з дітьми.
Так.
Бути з дітьми на одній хвилі, тобто бути для них друзями, вміти їх чути, не засуджувати, тобто намагатись бути для них другом в першу чергу, а потім вже, ну, батьком. І з такого, що я можу сказати, ну, чим допоможе дитині арт-терапія, це, по-перше, справитися з її страхами, з її там якимись особистими моментами, це буде упорядкування її думок і почуттів, і в майбутньому це їй буде допомагати нормально, ну, рухатись в вже більш дорослому середовищі, тобто вже буде упорядкування думок і вже буде імунітет до якихось там страшних подій.
Зрозумів. Нехай у всіх нас буде саме такий імунітет і все буде добре.
<laughs> Все добре, да. Ні, ну це життя, да.
Іди до мене, будь ласка, дякую тобі за цей ефір. Маю надію на те, що сьогодні максимально продуктивно ми поспілкувалися, тому що я все те, що хотів почути і отримати, я це отримав. Дякую тобі. Маю надію на те, що нас подивляться велика кількість і дорослих, і, можливо, діточок через наші соціальні мережі. І якщо вони, ну, скажімо так, вже відчувають самі батьки, що потрібно звертатися, то будуть звертатися і до тебе, і взагалі до арт-терапії в цілому. Зараз ось туди подивись та скажи всім, ну, щось, наприклад, бувайте, щось таке.
Буває.
<laughs>